Аномально висока температура, землетрясіння, які не були раніше в тих стабільних регіонах, сонячне та лунне гало, яке сопровождається раз в місяць сьогодні, хоча раніше люди бачили раз все своє життя це. Ми бачимо, що біблійні пророцтва, вони відбуваються з точністю, і те, що зараз нас оточує в світі, це ніщо іне, як родові муки перед приходом Ісуса Христа. І важливо зрозуміти, що Господь попереджав нас, що будуть знамення в сонце, в луні, в зв'яздах, і це все буде, і це все є вже. І вам потрібно задуматися, що ви робите зі своїм життям. Тому що якщо ви не наладили свої відносини з Богом, то вас може очікувати трагічний фінал. Питання не в тому, що людина помре, вона помре. Питання в тому, що вона помре дуже швидко і дуже часто внезапно. І знаєте, скільки б ви не прожили життя тут на землі, в пеклі або в раю, ви будете все одно набагато більше часу. Тому, якщо ви бажаєте зростати духовно і налагодити свої відносини з Богом, напишіть мені. Я являюсь частиною міжнародної місії, яка дійсно проповідує Слово Боже і допомагає людям знайти себе і знайти Господа Ісуса Христа. Тому хай Бог береже вас, бережіть себе і своїх рідних.